В'єтнамський бальзам «Зірка» – перший крок при лікуванні застуди. Перевірений лікарський засіб, а не косметична суміш. Будемо здорові. Запитуйте в аптеках в'єтнамську. Довіряйте тільки перевіреним лікарським засобам.
Взагалі, кораллі – це абревіатура з двох слів – карпатські алігатори. Не просто рок, не просто етно. От ми собі придумали рок-вар'яте.
Ой-гой, то наші гори є, Карпати то наші гори.
Тут дуже важливо задуматись, як ідентифікувати себе і відрізнити від ворога. Власне, це українська мова.
Діти волі, чорногорці, не пускайте з рук тоборці. Боже нам помагай.
А моя історія велика.
О, та колись на Колибах було рай.
Я думаю, що воно не зникне з пам'яті тих людей, поки будуть люди жити і вихідці суто з того села. Воно не має права зникнути.
Історія незабутих сіл Тернопільщини. Дивіться на телеканалах Суспільного мовлення.
Тоталітарний режим, неправовий. Він працював над винаходами, як боротися.
Тестування захищає близьких та людей із груп ризику, стримує поширення хвороби. Пам'ятай, що турбота про здоров'я – це твій внесок у перемогу.
Турбота про своє та здоров'я близьких – це обов'язок кожного під час війни. Вживання сигарет та електронних пристроїв для куріння небезпечно не лише для курців, але й для людей поряд. З 11 липня в Україні забороняється куріння тютюнових виробів для нагрівання на рівні з сигаретами, кальянами та електронними сигаретами у громадських місцях. Не обкурюй близьких. Виконуй новий антитютюновий закон.
Покажіть це відео діткам для їх безпеки. Малюк, привіт! Я Котусик. У мене для тебе є гра. Навчимось, як розрізнити іграшку та небезпечний предмет. Бачиш дві іграшки. Тицьни на екран, яку можна брати, а яку ні. Правильно, ти тепер в безпеці. Побачив такий предмет? Ніколи не підходь та не бери. Клич батьків, а вони наберуть 101 або 102. Запам'ятай це та будь здоровий.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
В'єтнамський бальзам «Зірка» – перший крок при лікуванні застуди. Перевірений лікарський засіб, а не косметична суміш. Будемо здорові! Запитуйте в аптеках в'єтнамську. Довіряйте тільки перевіреним лікарським засобам.
Покажіть це відео діткам для їх безпеки. Малюк, привіт! Я Котусик. У мене для тебе є гра. Навчимось, як розрізнити іграшку та небезпечний предмет. Бачиш дві іграшки. Тицьни на екран, яку можна брати, а яку ні. Правильно, ти тепер в безпеці. Побачив такий предмет? Ніколи не підходь та не бери. Клич батьків, а вони наберуть 101 або 102. Запам'ятай це та будь здоровий.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
В'єтнамський бальзам «Зірка» – перший крок при лікуванні застуди. Перевірений лікарський засіб, а не косметична суміш. Будемо здорові! Запитуйте в аптеках в'єтнамську. Довіряйте тільки перевіреним лікарським засобам.